Оксана Борисівна, коли ви зрозуміли, що хочете стати науковцем?
Я навіть не знаю, хотіла бути викладачем, але викладач не може бути просто викладачем, він повинен займатися науковою роботою. І це, в принципі, я закінчила класичний університет, і там наукою, це у нас курсові роботи, це вже була серйозна наука. Так що воно так органічно все пов'язано в житті.
А чи були, чи, можливо, зараз у вас є натхненники в галузі науки? І хто ці люди?
Є. Є. Мої викладачі, мої вчителі, вони зосереджені в Києві, в університеті, Інституті клітинної біології, це у Львові і в Києві, в Інституті біохімії, звичайно, Людмила Борисівна Дробот, яка ще була куратором нашим. І коли в нас щось не так виходить, то ми всі кажемо: Людмила Борисівна, це ви винуваті, ви нас неправильно виховали. Але це жартома, звичайно, що це такі люди зразок в українській науці.
Над якими науковими дослідженнями ви працюєте?
Взагалі-то я біохімік, і ми використовуємо біохімічні методи для дослідження екотоксикології водойм. Тобто ми оцінюємо, як реагують ці організми в водоймах на пошкоджуючі чинники середовища. І ми виділяємо, що саме в екологічно реальних ситуаціях.
Чому саме екотоксикологія?
Ну, від того, що це було на початках найпростіше, що можна зробити в педагогічному університеті. У нас нема віварії, у нас нема, це було несподівано, і що ж тут робити, коли не можеш науковою роботою займатися так, як ти привик. Ні кроликів розводити, ні щурів. І тому прийшлося риби і молюски. І так обладнала лабораторію, це виявилося надзвичайно цікаво, і така ніша екологічна, як кажуть наші львів'яни, вона знайшла свою екологічну нішу. В цій ніші мало хто працює. От.
Чи є в Україні інші центри, які займаються вивченням екотоксикології?
За стінкою є лабораторія Володимира Зіновича Курента, на четвертому поверсі Василь Васильович Грубінко. Звичайно, але просто у нас різні підходи. От такі, як в мене підход, я навіть не знаю, хто займається, мені простіше за кордоном спілкуватися і порівняти свої дані. У нас я фактично не маю з ким порівняти.
Ви активно працюєте, співпрацюєте з іноземними науковцями.
Так?
Який досвід найбільше запам'ятався і чому?
Всі, тому що в мене було 12 проєктів, які виграли. А крім того, скільки було, що не виграли проєктів, тому що там їх десь не підтримали вже на конкурсній основі, але просто коли ти пишеш до незнайомої людини, ну як для авторитета якогось пишеш до авторитета, але просто він тебе не знає. І навіть мій професор Далінджер, видатний в Австрії, казав потім: ви розумієте, вона працює в звичайному учительському інституті. От, і вони відгукуються і беруться з тобою співпрацювати, їм цікаво, що робиться в Україні, вони для себе відкривають Україну, от що багато значить. І тому я всім їм вдячна, що вони погодились на співпрацю. І зараз це дуже було видно, коли почалася війна. Тому що всі вони запропонували допомогу, підтримку, і досі і грошима допомагають, і словами.
Це безцінний досвід спілкування з ними.
Що ми можемо перейняти в міжнародних партнерів і чого можемо навчити їх?
А ми можемо навчити працездатність. Стільки багато даних, це ж куди їх стільки так багато всі обговорити. А у них доброчесність і високе, ну, власне, доброчесність включає до себе дуже вимогливе ставлення, ніяких таких з тим, я спілкувалася, ніяких спекуляцій. Це чисто може бути довго тривати, поки ті дані перевіримо ще раз, перевіримо ще раз, і тоді тільки публікуються.
Що найважливіше для науковця сьогодні?
Комунікації. Так, щоб не казати, що ти от видатний український вчений за такою стіною китайською. Ти спілкуєшся в світі і тільки так співставляєш, хто що робить, що у кого виходить. Це дуже важливо, звичайно.
Для вас наука – це?
Ну, це зараз, можливо, хобі. Але таке хобі з одного боку дороге, з другого боку таке. Так само, коли в мене діти росли, я робила паузу з наукою серйозною. От, а коли вони вже пішли в старші класи, то я собі дозволила займатися наукою, і так і продовжується.
І на завершення, що б ви порадили молодим науковцям, які тільки починають свій шлях в науці?
Не зациклюватися на своїй лабораторії, пробувати різні варіанти, там є і Erasmus, і їхати, порівнювати, спілкуватися і знаходити, так як ми бачимо приклади в європейських закладах. От, а де Федеріка? Федеріка вже поїхала в Барселону, вона вернеться через 4 місяці. І так от вони спілкуються, комунікують. Ну і для того один бар'єр – мова. Все, знаєш мову, тебе наскільки зараз нас приязно приймають, наскільки нам преференції дають, що лише одне мова. В біології мова спілкування English.